Ми в Малині. Про економіку, політику і готовність громади до нового опалювального сезону ми поговоримо з малинським міським головою Олександром Ситайлом.
Ми сьогодні намагаємося уйти від газу, а все-таки перейти на альтернативний вид палива. Більшість це твердопаливні котли ставимо. Та кількість абонентів на централізованому опаленні, яка лишилася, вона не дає можливості сьогодні навіть окупити електроенергію. Велику кількість платежів люди боргують, але послугою користуються.
Про які цифри ми говоримо?
Про цифри ми сьогодні говоримо. Загальна заборгованість по теплокомуненерго, загальна заборгованість десь в межах 70 мільйонів гривень.
Теплокомуненерго, скажімо.
На нас суттєво вплинуло ще початок повномасштабної війни. Деякі підприємства взагалі зупинились, а деякі підприємства працюють і на сьогоднішній день не на повну потужність. Велика кількість людей також призвана до лав Збройних сил України захищати суверенітет, незалежність нашої держави. Тобто людина де-факто може знаходитись, і в більшості випадків так вона є, вона знаходиться на фронті, і з тих доходів, що людина отримує, податки сплачуються до тої громади, де зареєстрована військова частина. Тобто там, да, там ми розуміємо ті громади, там дійсно їх великі можуть бути втрати. Ми маємо розраховувати будь-які варіанти тієї ж самої евакуації, і сьогодні всі шляхи, в принципі, в нас, я б сказав, вже в задовільному стані. Загальна картина сьогодні така, що перше, основне наше завдання – це повернути наших людей. Про вибори особисто я взагалі, скажімо, сьогодні не думаю. Якщо, скажімо, завтра будуть перевибори, ну, значить завтра будуть перевибори. Якщо їх не буде, ну, значить їх не буде. То ми бачимо, що люди вже працюють над цим, люди використовують якісь вже певні політичні технології. Да?
Якщо вибори будуть, ви підете на вибори?
Ні.
Ми все ніяк не могли з вами синхронізувати наш час, але я вам дуже дякую, що ви знайшли час.
Дякую.
Як ви готувалися до нового сезону? Які, можливо, сценарії розглядали і що враховували?
Якщо ми повернемось до опалювального сезону 22-23 років, в цілому всі, мабуть, його пройшли відносно успішно. Ми врахували деякі нюанси, які ми могли б чи, ну, ми молимось Богу, да, щоб воно не відбулося, але розглядали різні варіанти.
Коригувати.
Тому, в першу чергу, це газ, який централізоване опалення заживлює. І в такому випадку у нас виходить, що ми сьогодні намагаємося уйти від газу, а все-таки перейти на альтернативний вид палива. Більшість це твердопаливні котли ставимо на дровах, тому що все-таки ми знаходимося в поліській зоні. Нам простіше залучити до опалення цей матеріал, аніж все-таки газ. І тому за цей Третій рік ми багато котелень переробили і ще деякі перероблюємо, воно ще у нас в процесі йде на тверде паливо. От, зробили реконструкції котелень, в деяких місцях там будемо ставити нові котельні, що нам дасть змогу все-таки не залежати від постачання газу. Це у нас буде своє локальне опалення, яке буде опалювати той чи інший об'єкт. Дрова тут ми на місці можемо організувати. В нас на території громади працює два лісгоспи. І ці лісогосподарські підприємства сьогодні нам вже, починаючи там з початку 2023 року, по сьогоднішній день, постачають тверде паливо на ті чи інші об'єкти, які того потребують. І таким чином ми плавно готуємося до початку опалювального сезону. Що стосується централізованого опалення, централізоване опалення у нас вже, мабуть, десь починаючи з понад 10 років тому, воно почало руйнуватися в зв'язку з тим, що пішло велике розбалансування мережі, і це розбалансування призвело до того, що майже не лишилося абонентів на централізованому опаленні. Відповідно, ті 4 котельні, які у нас існують в місті Малині, розраховані під централізоване опалення, саме під опалення газом, вони надпотужні, вони надвеликі для тої кількості абонентів, а сьогодні у нас там понад 300 абонентів на централізованому опаленні лишилося, і зараз люди масово відключаються. Та кількість абонентів на централізованому опаленні, яка лишилася, вона не дає можливості сьогодні навіть окупити електроенергію з тих платежів, що сьогодні є. І врахувати велику кількість, велику, багатомільйонну, я б сказав, заборгованість по нашому підприємству теплоенергопостачальному місцю, а саме Малиненергоінвест, сьогодні підприємство не має повноцінної змоги надавати дані послуги людям.
Про які цифри ми говоримо?
Про цифри ми сьогодні говоримо. Загальна заборгованість по теплокомуненерго, загальна заборгованість десь в межах 70 мільйонів гривень по різним видам платежів.
Теплокомуненерго, скажімо.
Це і платежі за газ, це платежі за податки. Да, заборгованість, скажімо, за заробітну плату вона сьогодні відсутня. Ми намагаємося це питання контролювати максимум, і якщо, скажімо, такі питання виникають, ми дотуємо комунальне підприємство з міського бюджету для того, щоб його підтримати, для того, щоб воно могло надавати послуги. Тому що те підприємство у нас забезпечує не тільки послуги по теплопостачанню, а воно і забезпечує у нас послуги по водопостачанню, водовідведенню і утриманню житлового фонду. Тобто це таке потужне підприємство, але це підприємство воно вже за десятиліття накопило, ну, надзвичайно велику суму боргів. І тут потрібно робити кардинальні зміни для того, щоб нам надалі, щоб ми надалі мали можливість працювати і робота не зупинилася. Чому відключається? Тому що, по-перше, ця послуга вона завжди була дороговартісною. По-перше. По-друге, коли людина на індивідуальному опаленні, вона сама собі регулює графік включення-відключення. Вона має можливість відповідно до своїх фінансових можливостей опалювати собі, регулювати температурний режим. І саме головна причина – це на випадок блекауту, коли в нас в минулому році були такі випадки, що ми вже, якби ще один день був би, то ми вже змушені були б зливати воду із центральної системи опалення, а це цілі мікрорайони, це велика кількість будинків, то ми розуміємо, що морози б нам би не дали можливість знову закачати туди воду.
Тобто, умовно, тепла зима минулого року дала
І це, да, тепла зима дала можливість нормально нам пережити її. І ця процедура у нас могла б вже відбутися тільки навесні. Тобто, відповідно, всю зиму потрібно було б знаходити інші шляхи опалення.
на сьогоднішній день ці шляхи вже знайдені?
Так, в першу чергу це індивідуальне опалення.
Чи велика кількість людей звернулася за програмою для того, щоб перейти від централізованого опалення?
Велика кількість, ну, я вам зараз не готовий сказати, це потрібно статистику піднімати, але точно велика кількість звертається, але ви маєте врахувати, що звертаються люди ті, які не дозволяють доходи цього зробити.
Ми можемо говорити про цифри якісь конкретні? Угу.
Якщо доходи дозволяють, людина, відповідно, самостійно, да, цим питанням займається.
Самостійно займається цим питанням.
А вже, відповідно, по тим мікрорайонам, де у нас є соціальні об'єкти, такі як, наприклад, там дитячі садочки чи школи, там робиться індивідуальна котельня конкретно під цей об'єкт на твердому паливі, що забезпечує можливість безпечно пройти цю зиму. Відповідно, ми маємо вже велику кількість бензо- та дизельних генераторів різної потужності, які розраховані у нас на критичну інфраструктуру, розраховані у нас на освітні заклади, на медичні заклади. Тобто у нас є можливість того, що ми зможемо певний період часу перебути на цих генераторах для того, щоб, скажімо, забезпечити стабільну роботу критичної інфраструктури.
З 1 жовтня у всіх громад планують забрати податок, який потрапляє в місцевий бюджет саме з зарплати військових, і його направлять в центральний бюджет. Питання, чи суттєво це вплине на можливості саме Малинської громади?
На нас суттєво вплинуло ще початок повномасштабної війни. Що саме це значить? Це значить, що велика кількість підприємств у зв'язку з військовими діями, які відбувалися поряд біля нашої громади, в частині на території громади, вони суттєво знизили дієздатність наших підприємств. Деякі підприємства взагалі зупинились, а деякі підприємства працюють і на сьогоднішній день не на повну потужність. Деякі підприємства вже взагалі закрились і в стадії ліквідації банкрутства. І це для нас надзвичайно велика втрата. Да, за цей рік ми намагалися надолужити, ми залучили 4 нових підприємства, але це не дало той результат, щоб вийти на довоєнний час. Тобто велика кількість людей сьогодні лишилась без роботи. Це наші земляки, це наші малинчани, які отримали дохід з тих чи інших підприємств, і ці ж доходи, з цих доходів сплачувались податки відповідно до місцевого бюджету. Так як сьогодні у нас вже На жаль, майже півтора року триває війна в країні, і велика кількість людей також призвана до лав Збройних сил України захищати суверенітет, незалежність нашої держави, нас з вами. І сьогодні ці люди, вони зареєстровані, ну, не зареєстровані, мабуть, правильно сказати, призвані до різних військових частин, а військові частини зареєстровані в різних громадах на території нашої України. І, відповідно, сьогодні податки сплачуються вже за місцем реєстрації військової частини. Тобто людина де-факто може знаходитись, і в більшості випадків так воно є, вона знаходиться на фронті, от, знаходиться десь, умовно можемо сказати, на сході України, де ведуться активні бойові дії. І з тих доходів, що людина отримує, податки сплачуються до тої громади, де зареєстрована військова частина. Тобто там, да, там ми розуміємо ті громади, там дійсно в їх великі можуть бути втрати. А якщо ми говоримо конкретно про Малинську громаду, ці втрати ми вже понесли, починаючи з 24 лютого 2022 року. Також дані нововведення стосуються доходів працівників ДСНС і поліції.
Саме так.
Якщо ми говоримо про ці суми, то це в межах 8-9 мільйонів гривень в рік надходжень, да, вони підуть з нашої громади. Да, десь ми в громаді, можливо, не дотримаємо, для нас це буде тяжко, але глобально ми розуміємо, що це допомога нашим Збройним силам. Це пряма допомога, ці кошти всі будуть спрямовані, якщо ви пригадуєте ці нормативні документи, конкретно на підтримку Збройних сил України.
Угу. Так. Поспілкуємось про бюджет і проекти, які фінансуються саме з малинського бюджету.
Багато сьогодні проєктів фінансується в тих межах, тих можливостях, яких ми можемо. В першу чергу, мабуть,
Ну, які глобальні проекти, про які ми можемо говорити, можливо, не глобальні, просто проекти, які фінансуються за кошти Малинської громади.
глобальні проекти, мабуть, це дійсно, скажімо, слово нам зараз не на часі, воно. До глобальних проєктів, мабуть, ми повернемось після перемоги, тому що ми їх планували і з відповідних причин ми їх не змогли реалізувати. Але наряду з тим, да, ми реалізовуємо ряд дрібних проєктів, але вони, скажімо, гостро необхідні для нашої громади.
Які це проекти?
От. Це в першу чергу на відновлення дорожньої інфраструктури, та, яка у нас за 22 рік, ну, надзвичайно пострадала. Чому? Тому що велика кількість військових, військової техніки пройшла, проїхала цими дорогами. Вони і так були, скажімо, в такому, мабуть, незадовільному стані, і враховуючи погодні умови, а це був кінець лютого, березень місяць, це завжди були коливання температури, це волога була на дорогах, і те навантаження, на яке лягало, воно ще швидше їх зруйнувало. Тому нам було дуже потрібно відновити дорогу, відновити дорожнє покриття, тому що Це нам сьогодні дасть можливість все-таки далі підтримувати, розвивати нашу економіку, дасть можливість оперативно реагувати на ті чи інші виклики чи наших рятівників з ДСНС, чи наших рятівників із екстреної медичної допомоги. Це дасть можливість на випадок, ми впевнені, що цього не буде, але ми маємо розраховувати будь-які варіанти тієї ж самої евакуації, і сьогодні всі шляхи, в принципі, в нас, я б сказав, вже в задовільному стані.
Крім дорожніх покриттів, що ви ще можете назвати?
Проводяться поточні ремонти в закладах освіти, проводяться роботи по грантовим програмам, таким як міжнародних донорських організацій, де потрапили теж наші заклади освіти. Сьогодні велика кількість домоволодінь відновилася за рахунок держави, за рахунок обласного бюджету. І для нас це суттєва підтримка, суттєва допомога.
Дякую. Давайте поговоримо про те питання, яке на сьогодні дуже багатьох медичних працівників цікавить, це лікарня.
Так.
Минулого місяця медперсонал Малинської міської лікарні отримав заробітну плату в середньому від 4 до 10 тисяч гривень. Чому виникла така ситуація і чи вона на сьогоднішній день вже урегульована?
Чому виникла така ситуація? Це потрібно провести точний досконалий аналіз діяльності лікарні. Ну, в першу чергу, мабуть, ми зараз підемо з того, що відбувається реформа. Так? Реформа, вона сьогодні спрямована на те, щоб заклади освіти, заклади охорони здоров'я здобували кошти за рахунок наданих послуг. Тобто, якщо за освітянами, то кошти ходять відповідно за учнями по тому чи іншому закладу освіти. Якщо ми говоримо за пацієнтів відповідно лікарень, то кошти ходять сьогодні за пацієнтами за кількістю пролікованих випадків. Тобто, до чого це призводить? Це призводить до того, що все-таки рівень населення сьогодні, кількість населення зменшилась. А якщо зменшилась кількість населення, відповідно зменшилась кількість звернень до того чи іншого закладу охорони здоров'я. Якщо зменшилась кількість звернень, відповідно сума надходжень теж зменшилась. Ми це маємо розуміти, що загальна картина сьогодні така, що перше основне наше завдання – це повернути наших людей. Тому що люди – це саме головний капітал, це саме головне багатство будь-якої громади. Це наша найбільша цінність. Навколо людей будується інфраструктура, під людей будується інфраструктура. Завдяки цим людям утримується ця інфраструктура. І ми це маємо цінувати і розуміти. І якщо сьогодні ми бачимо, що кількість населення зменшилась, відповідно, надходження по всім рівням зменшились. Відповідно, кількість звернень до лікарні теж стала менше. І ці проліковані випадки сьогодні не дають можливість в повному обсязі забезпечити потреби, фінансові потреби комунальної установи і, відповідно, того персоналу, який там працює. Ще з початку року у нас ми вже розуміли, що буде непроста ситуація, і вже в бюджеті закладали певну суму фінансування, співфінансування, так буде правильно сказати, співфінансування нашого медичного закладу. І ця сума, да, вона вже була вичерпана.
Вона закінчилась, відповідно, на той час, на серпень місяць, коштів, які отримала лікарня від НСЗУ, було замало для того, щоб заплатити в тій мірі, в тому обсязі, скільки, мабуть, скільки медичний персонал вже звик отримувати, так?
Угу.
От, і тимчасово прийшлось перейти на нову систему оплати. Да, звісно, ця нова система, вона суттєво знизила дохідну частину працівників і, відповідно, була певна реакція людей. От. Наша задача сьогодні, головна задача – це утримати наш медичний заклад для того, щоб він і надалі продовжував працювати в нашій громаді, надавав послуги нашим людям, як нашої громади, так і прилеглим.
Чи можемо ми говорити в цьому контексті про оптимізацію медичного закладу?
Дивіться, пані Тетяно, сьогодні ви особисто бачили на представленні нового керівника. Ми сьогодні вдячні нашому департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації, який допоміг нам в цьому питанні. І сьогодні ми маємо фахівця, який має досвід як в медичній сфері, так і в сфері управління, в економічній галузі. І сьогодні ми покладаємо надію, будемо всіма силами можливості підтримати наш заклад охорони здоров'я для того, щоб він вийшов з даної ситуації. На це потрібен час. Для цього потрібен певний аналіз і певні висновки. Відповідно, на основі цього вже будемо проводити ті чи інші управлінські дії.
В коментарі Суспільному ви озвучили попереднього разу про те, що планується сесія міської ради, де ви плануєте виділяти певні дотації медичному закладу.
Так.
Чи відбулася сесія, про які суми йде мова?
Сесію плануємо найближчим часом провести, і попередньо так з депутатським корпусом було обговорено, це сума буде складати 1 мільйон 400 гривень в частині саме співфінансування на заробітну плату. Також там є ряд інших сум по медичній галузі, що стосується опалення, що стосується тих чи інших господарських витрат. От, але якщо ми говоримо конкретно про заробітну плату, то це в межах 1,4 мільйона гривень.
Дуже багато питань щодо того, бути виборам чи не бути. Президент України висловив свою точку зору. А якою є ваша думка щодо цього питання?
Дуже розумно сказав Віталій Іванович Бунечко, що ми всі поза політикою сьогодні. Ми працюємо на результат, ми працюємо на нашу державу, ми працюємо на своїх місцях згідно своїх посадових обов'язків і робимо все якнайкраще на сьогоднішній день. Про вибори особисто я взагалі, скажімо, сьогодні не думаю і не дивлюсь в той бік, тому що потрібно працювати сьогодні. Якщо, скажімо, завтра будуть перевибори, ну, значить завтра будуть перевибори. Якщо їх не буде, ну, значить їх не буде. Не потрібно жити вибором, потрібно жити сьогоденням і робити справи сьогодні, тому що ніхто не знає, скільки нам відведено часу для того, щоб зробити роботу, на яку нас обрала громада, да? Але ми маємо робити сьогодні і давати результат людям вже сьогодні.
А якщо вибори будуть, ви підете на вибори?
Ні.
Хтось з вашої громади займається підготовкою до виборів?
Ну, я не готовий вам сказати, чи хтось займається підготовкою до виборів. Це вже питання, мабуть, когось особисте. Да? Якщо ми подивимося якісь ті чи інші Соціальні мережі, да, то ми бачимо, що люди вже працюють над цим, люди використовують якісь вже певні політичні технології. Да? От, я собі з певністю можу сказати, що я обрався на цей срок, конкретно на цей срок, да, оскільки мені потрібно буде працювати, скільки там порахують депутати громада, стільки я буду працювати. Але то, що я на наступні вибори не піду, це однозначно. От, я вважаю, що цей період часу, що я сьогодні працюю, от, я маю викластись на максимум, да, для того, щоб з часом от, громада побачила, що ті чи інші роботи були зроблені. От що я міг, то я зробив. І головна задача, що я в цьому місті хочу і надалі жити. От, тут моя родина, тут я себе бачу і надалі. От, я думаю, що я десь громаді обов'язково ще чимось знадоблюсь.
Блок дуже коротко, освіта. На сьогоднішній день в Малинській громаді чи всі дитячі садочки і школи мають укриття?
Майже всі. Майже всі. У нас ситуація склалася у 22-му році влітку, коли ми готувалися до нового навчального сезону 22-23 років. Відповідно, гостро стало питання укриттів, і ці укриття потрібно було приводити в відповідність до тих вимог, норм, для того, щоб можна було зайти в навчальний сезон. І велика кількість робіт була проведена саме ще в 22-му році влітку по підготовці. На це було залучено чималу суму, я вже точно зараз не готовий сказати по сумі, але велика сума левова, це був і місцевий бюджет. Ще більше нам допомогла обласна військова адміністрація. Звісно, допомогли і колектив навчальних закладів, допомогли батьки. Але, звісно, що кількість укриттів у нас не дозволяє одночасно розмістити всіх учнів, тому що не розраховані площі, не розраховані умови для повного обсягу. І з цього ми перейшли на дистанційну форму в 22-му році частково, а зараз у 23-му, вже 24-му новому навчальному році у нас вже йде просто змішана форма навчання. Тобто по зміну одна зміна ходить, частина учнів ходить на першу зміну, інша частина на другу ходить. І таким чином ми намагаємося збалансувати для того, щоб учні все-таки отримали кращу освіту офлайн вже безпосередньо на місці, і ті укриття вони вже дають можливість перебувати тій кількості учнів. Є такі заклади освіти, які, на жаль, їх не мають і по сьогоднішній день, і ми їх об'єднували шляхом того, що в нас ми проводили аналіз найближчих закладів там, чи дошкільної освіти, чи безпосередньо вже шкільної освіти, і зводили їх в одні приміщення, розділяли, скажімо, ці класи, ці групи, і люди по сьогоднішній день мають можливість отримувати освіту, от, в гарних умовах, з укриттями, відповідно, з дотриманням всіх норм. А паралельно у нас проводяться роботи і по відновленню деяких укриттів, і по сьогоднішній день це, для прикладу, школа в Гранітному, для того, щоб нашим учням в 2022-2023 році навчатися, то місцеве підприємство «Пенізєвський кар'єр», воно тоді надало частину свого адміністративного приміщення з укриттям для того, щоб наші учні могли прийти і отримувати освіту. Це початкова школа була. Також дитячий садочок, який там поряд був, теж з укриттям, вони теж в себе розмістили частину учнів. І сусідня школа, де був організований підвіз, відповідно. Тобто різними шляхами, але намагаємося, скажімо, дати якомога якіснішу, безпечнішу освіту в цих умовах, в тих можливостях, що нам дозволяють.
Олександр, я вам дуже дякую за розмову. Я бажаю вам реалізувати ваші амбітні плани і привести в кращий стан усі ваші проекти. Дякую.
Дякую, пане Тетяно. Разом до перемоги.